Всім привіт! 19 липня 2022 рік. І достигли в нас сьогодні сорти абрикосу Леголда. І я тут зараз напишу, я не знаю, як воно вимовляється, Magyar Kajszi. Я не знаю, підкажіть, як правильно його читати, бо я без поняття. О, це в нас Леголда, сигналка. Вага нікчемна, сорт буду викидати. Оцей Магуар. От. Леголда, вона вже м'яка. Ну, коротше, виходить, з лешок я, походу, залишу тільки бетінку. Ну, по інших я не бачу сенсу. От. Оцей Магуар, він, бачу, плотний, все. Одна вже от впала. І ця, що впала, вона теж плотненька, набагато плотніша, ніж ця лешка. О, це сигналка. Сигналка 50 грам, це досить пристойний. Досить пристойна вага. О, ті я не буду зривати, вони там, ну, як. Хоча, зараз заради експерименту я зірву і просто порівняємо по смаку. От взяти так, якусь би, щоб трошки хоча б, ну, такі класні, тверденькі. О! Візьмемо ось цей. Так. Так, цей впав, цей взяли з дерева. Так, беремо, як вона, Леголда. Дивіться, так. Я вже й почав запутуватися в них. Все одно буду викидати, неважливо. Ну, соковита, кісточка відділяється. Не зовсім. Чуть-чуть кісточка тримається. Смак, ну, як в лешок, ну, таке собі. Може бути. Цей магуар, який впав. Він ж настільки плотніший, зразу відчувається. Цей сорт справді на нього варто звернути увагу. Зараз подивимося, як буде по смаку. Та ти що? Я б не міг подумати. Плотніший, но сочніший, ніж лешка. Набагато сочніший, я в шоці. Як таке може бути? Він же ж плотніший. Він реально плотний. Його тако береш, от, прижимаєш, він зовсім не як лешка. Лешка от. Ну, зараз я покажу. <laughs> От. Вона. О. Тече. Ладно, з'їмо вже. Ну, таке собі, да.
А ось цей, от зжимаю, чуть-чуть соку є, но зовсім, зовсім не те. Він в торговлі набагато кращий. І смак, о, зовсім інша справа. О, кісточка сама по суті випадає. Ах боже, оце смак і запах. Боже, медом прямо якимось пахне. Це капець. Клас, супер. А оцей, що з дерева зірваний. О, цей взагалі з дерева зірваний. Ах, ладно, впало, то впало. О. Вези, грайся з ним без проблем. Капець. Кислоти взагалі немає. Це я в шоці. Як таке може бути? Прям як мій абориген теж. Що його можна зеленим зірвати і тако їздити і без проблем. Взагалі навіть натяку на те, що він якби трошки не достиглий, що він щось зеленуватий, навіть натяку нема. Просто нема тої сочності. <laughs> От і все. Це капець, а взагалі класний сорт. Наверно, на нього є сенс придивитися. До речі, перед ним якраз достигав Приміус. Приміус теж, наверно, по смаку приблизно такий самий буде. Я трошки завтикав, там вже пташки їх попробували, підтвердили, що там смак теж <laughs> досить гарний. Там знімати не було що, а отак попробувати ще залишили. То там смак теж класний, і він просто впав і, напевно, днів 5-6 валявся на землі і ще був твердим. Теж сочний, теж дуже смачний, але твердий. От, я просто так заднім числом якби розкажу. От я на наступний рік теж буду робити преміуса саджанці, сорт вартий уваги. От, він і досить таки крупний, як для сигнального плодоношення. Теж був десь в районі 50-60 грам. Ну, мені зайшов, реально зайшов. І оцей Магуар, чи як його правильно, теж бомба, бомба просто. Я не очікував. Цей, що впав, він вже трошки розм'як, то це просто насолода його їсти. А цей, що на дереві був, капець. Він ще твердющий, але вже такий смачний, що це просто мало таких сортів. Взяти, наприклад, той самий Цегледі Бібер, він чуть кисловатий, якщо він не до кінця достиг. Кислинка відчувається, що його зірвано зеленцем. Ну, а цей не відчувається взагалі. Класно. Тобто ви собі його зірвали, він поки в торговлі чуть-чуть розм'якчиться, о, чуть стане м'якшим, і люди будуть купувати і будуть просто казати: вах, вах, какой красивый абрикос, какой вкусный абрикос. О, дуже смачний, рекомендую.